Виконуємо задачу 1 з розділу "Працюємо з комп'ютером" до параграфа 4.6 за підручником "Інформатика 8 клас" авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніков, Шкодько 2025 року випуску. Задачу будемо виконувати в середовищі розробки IDLE. Відкриємо IDLE. Ви, звичайно, можете використовувати інші середовища розробки. Створимо нове вікно, File, New File. Підключимо модуль графічного інтерфейсу Tkinter. Створимо вікно програми з іменем root. Створимо кнопку з іменем Button. Нехай на кнопці буде деякий текст, а саме "Виконати". Встановимо ширину кнопки 15 символів. Розмістимо кнопку у вікні за допомогою метода pack. Давайте збережемо файл Save або Save As. Збережемо у власній папці. Зберігаємо з іменем вправа 461. Виконуємо програму Run, Run модуль. Так, бачимо, кнопка є. Тепер створимо обробник події функції для даної кнопки. Тобто, коли ми проводимо курсором миші по кнопці, тоді вона повинна збільшити свою ширину на 5 символів. Функцію потрібно записувати перед створенням кнопки. Запишемо її ось тут, зверху, пишемо ключове слово def. Назвемо функцію, наприклад, motion. В дужках пишемо слово event. В кінці рядка двокрапка і натискаємо Enter. І зверніть увагу, ось тут автоматично створений відступ. Даний відступ має бути обов'язково, і він рівний одному натисненні клавіші Tab. Змінюємо властивість кнопки, а саме властивість width, ширина. І збільшуємо її на 5 символів. Для того, щоб пов'язати подію і обробник події, використовують метод bind.
В кутових дужках записують назву події. Подія руху курсора миші називається Motion. Далі кома і назву функції обробника події, яка викликається. Запустимо, перед цим зберігши. Так, бачимо, ширина постійно збільшується. Стала вже дуже велика. Тепер зробимо так, що якщо ширина кнопки стане більше 50 символів, то її розмір зменшується до 15 символів. Отже, в нас має бути умова, якщо if. Якщо ширина кнопки більше 50 символів, пишемо знову двокрапка. Бачимо, у нас утворився ще один відступ, він також має бути. Тоді встановлюємо ширину кнопки 15 символів. Зберігаємо і виконуємо. Так, з'явилася у нас помилка. А помилка в тому, що я не взяв ширину в лапки. Ще раз. От, тепер все добре. Бачимо, кнопка зменшила свою ширину. І зменшує постійно. Задача виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!